Абсолютно всі на анархії торгують селянами для отримання книжок, але сьогодні я переверну ваше уявлення про цих носатих. У цьому вайпі мені довелося відбивати буквально кожен клаптик своєї території, щоб провертати свої махінації. В цей раз про якусь вдачу мови взагалі не йшло, адже варто було мені відійти на якийсь дроп, як в цей момент одразу ж мене приходили бахати, а всі спроби договоритися словами доходили лише до вибухів та смерті рейдерів. Цей вайп, як і інші, записаний на лавкрафті. Грай в колі українців. ай пі в описі. Від вайпу пройшло три дні. На сервері вже були топери в найкращих обладунках та багачі з тисячами монет на балансі, а в мене пустий аккаунт з нулями та кітстарт. На початку цього виживання ідеї, як швидко розжитися, не було, і я зовсім не розраховував на такий старт. Ви зовсім скоро зрозумієте, про що я кажу. Я тим часом відправляюся на автошахту, щоб оформити залізне кайло. Після плавки та крафту я повертаюсь, щоб нафармити тепер золоте кайло для виконання квесту з Б П. Зламавши його, я забираю двадцять тисяч монет та живчик з кейсу. На зароблені гроші я одразу купую тростину та відправляюся на більші корди, щоб зробити собі початкову ферму. По дорозі я натрапляю на портал під водою. Залутавши його, я помічаю, що недалеко заспавнився корабель, і мені пощастило знайти карту скарбів. Я доплив до місця та по координатам в чанку одразу знайшов клад з непоганими ресурсами. А далі я випадково помічаю гравця на мінімапі і, встановивши точку дому, заходжу в реплей мод, щоб подивитися, що ж він там робить. Через пару секунд пошуків все стає на свої місця. Як я спочатку подумав, у гравця тут знаходиться спавнер зомбі-жителів, але треба було отримати більше інформації, тому, склавши всі ресурси в ендерскриню, на останні гроші я купую зілля невидимості та відправляюся поближче до спавнеру. Як виявилось, біля цього спавнеру взагалі не було привату, так ще й в додачу стояли бочки, в яких були книжки на ремонт та продуктивність два. Я вирішив забрати половину книжок собі, щоб власник нічого не запідозрив. В планах було дочекатися, поки цей гравець збудує повноцінний трейдхол, а я прийду і заберу весь лут собі. А поки що я відправляюсь далі. По дорозі збираю різноманітні ресурси, такі як ягоди і тварин, на шкіру та їжу, а також на воді помічаю ферму тростини, яку розбираю собі. Відпливши, я починаю закладати землю під свою ферму тростини, щоб мати пасивний заробіток монет, адже цей ресурс можна як продавати на аукціоні, так і здавати скупнику.
Зробивши зовсім невелику ферму, я зайшов з другого аккаунту, щоб поставити його на прогрузку чанків. Таким чином я зможу ходити на івенти під час того, як моя ферма росте. Та перед тим, як я відправлюся на чорну перлину, треба трохи збільшити плантації тростини, а також засадити ягоди, які в скупнику приносять добре грошей. Чорна перлина заспавнилась в трьохстах метрів від мене, тому, купивши одну перлину на аукціоні та інвіз, я відправляюсь на своєму човнику. Вийшло залутати непогану кількість цінних речей, які я посеяв в ендер-скриню. Наступні години півтори я те й робив, що просто розширював ферму, але захотів спробувати нову систему приватів, яка мені, чесно кажучи, зовсім не сподобалась, але буквально на наступний день повертають старі привати, а я повертаюсь назад у гру. За цей час мою ферму пограбували, вкравши тростиною майже дабл ягід. Трохи зайнявшись фермою, я відправляюся подивитись, що ж там у жителів, а тут абсолютно нічого не змінилось, тому доведеться пізніше самому все робити. А зараз мчусь на дирижабль. Перші елітри, кращого дропу на початку просто не придумати. Після дропу я вирішив зайнятися селянами, в першу чергу прибрати всіх старих та перебудувати трейд-холл. Далі я привів зомбі, щоб він заражав селян, а сам в цей час поставив твінка для прогрузки та пішов копати золото на золоті яблука, щоб виліковувати жителів та отримати знижки на всі їх товари. А після цього вже спавниться цитадель Енду, куди я лечу на своїх нових елітрах.
Ресурси в ендерскриню вже не поміщались, тому я їх зберігав під жителями, а гроші тримав на балансі твінка. Я вже збудував кабінки для трейдхолу, а потім почав заражати та виліковувати селян. Помалу всіх селян на вагонетці я доставляв по коміркам, а потім на декілька носатих накидав зілля слабкості, які я наварив, та давав золоті яблука. А далі я почав робити жителів-інструментальщиків, адже саме у них можна було обмінювати одне залізо на один смарагд, примножуючи вартість цього заліза в два-три рази. Також на смарагд можна було обмінювати один діамант, що теж було доволі вигідно. От тільки під час того, як я намагався вивести жителя на ремонт, на карті я побачив гравця, з яким я хотів спочатку домовитися. Я йому даю книжки, а він в свою чергу нічого не бахає тут, але він відмовився. Я в цей момент виходжу в хаб, щоб забайтити його на рейд, а сам в цей момент дивлюсь мінімапу на твінку, який сидить на шифті, та я помічаю, що гравців вже двоє. Тому я заходжу, складаю всі свої речі в скриню, випиваю інвіз та піднімаюсь наверх, де спочатку купляю лук та стріли на миттєву шкоду. Тепер треба було прослідкувати за гравцями та зловити ідеальний таймінг, щоб вбити їх. Після успішного дефу я продовжив займатися торгівлею залізом та тонною діамантів, які сам викопував, а також якусь частину ресурсів я скупляв на аукціоні по десять-дванадцять тисяч за стак. В хід також пішли книги на ремонт. А ще, щоб швидше збирати діаманти та залізо, на аукціоні я придбав бур три за вісімдесят тисяч та зробив собі хороше кайло. Діамантів з міфічних шахт давали дуже багато, а залізо виходило купляти у інших гравців. Потроху в скрині ставало все більше і більше смарагдів, але щоб ще вигідніше їх продавати, я вирішив зовсім трохи прокачати скупника, здавши йому ламінарію, як на основі, так і на твінку. Далі весь мій час уходив на те, щоб просто копати та продавати море ресурсів, які потім стануть морем грошей.
На той момент селяни вже принесли не тільки багато смарагдів, а ще дуже багато досвіду, на який я вирішив почати зачаровувати топовий сет. І я навіть не міг уявити, наскільки це було вдале рішення, і що зовсім скоро він мені знадобиться. Як тільки я зібрав сет, на мапі знову з'явилося два гравця, але в цей раз вже інших. В цей раз я вирішив всі цінні ресурси засейвити на спавні, а сам в цей момент вдягнувся в топову броню та прикупив на аукціоні все необхідне для П В П, щоб захистити своїх жителів. Після цього рейду я думав, що все, гравці не повернуться, а я в цей момент спокійно полутаю дропи. Але як же я помилявся. В той момент, чесно кажучи, я сам не розумів, що відбувається. Я повертаюсь на базу, а там мене вже чекають гості.
Я доволі довго ганявся за гравцем, ми розмінювались один з одним ударами, але в підсумку в нього не виходить втікти, як би він не старався. Але через пару хвилин гравець знову приходить до мене, і знову в сеті. А після цього я відправляюсь на івент, де по своїй тактиці з реву хотів вбити гравця.
Я розумів, що скоріше за все гравці чекають мене на платформі Енду, тому не заходив у портал. Я навіть намагався попросити голих гравців тепнути мене на центральний острів, але не вийшло. І в підсумку бажання попасти на івент перемагає здоровий глузд. Коли до дропу залишалось п'ятдесят секунд, я все ж таки заходжу у портал. В підсумку, загубивши елітри в інвентарі, я помираю. Я розумію, що сильно втратив форму, тому постараюся до наступного вайпу набратися сил та порадувати вас десятками кілів у наступному відео. До зустрічі!